Всім доброго дня. Звати мене Юра. двадцять років я прожив також в Дубно, з першого класу і двадцять років. І пройшла тут вся моя юність, пройшли всі такі роки молоді. І, ну, звичайна, хороша сім'я, батьки роботящі, працювали. Я ще жив з сестрою, в мене менше на три роки сестра. І, ну, такий бешкетником я був ще з дитинства. І по такому принципу жив, що треба все попробувати, треба якось жити на нормально, так як, як, як може не кожен. Ну і коли запропонували в студентські роки наркотики, то я вам скажу, що я навіть і не роздумував особо, бо мені десь хотілося, десь було цікаво. Коли ти пробуєш перший раз, ти ніколи не думаєш, що ти станеш наркоманом. Ніколи. Знаєте, в чому обман лукавого? В тому, що він тобі каже, та ні, то вони не можуть себе контролювати. А ти, ти завжди себе проконтролюєш. Ти коли захочеш, будеш вживати, коли захочеш, то ти не будеш вживати. І все буде нормально. Ну і я з хлопцями почав потрошку, потрошку. Звичайно, воно сподобалось, бо це така якби приємна штука, але це задоволення, воно швидко перетворюється в рабство. Знаєте, Бог створив людину, яка має право приймати рішення, яка має право робити вибір в своєму житті. А коли ти починаєш бути залежним, неважливо, алкоголь чи наркотики, то ти себе вводиш в такий стан, коли ти вибору вже в принципі не маєш. Коли ти хочеш десь всередині, воно вже тобі надоїло, приходить такий час, коли воно вже тебе починає напрягати, і коли воно тебе починає гнітити, коли воно починає бути тобі противним навіть, але ти не можеш від цього відмовитись, бо це рабство. Ти собі сто раз говориш, все, я більше не буду, це останній раз, або з понеділка, і цих понеділків було мільйон в житті, а відтоді ти все, ти зранку кажеш, я не буду, а потім йдеш і біля точки заходиш на точку і робиш. Просто рабство. Той, хто живе в тобі, він сильніший за того, за тебе. Ти не можеш протистояти йому, в тебе нема сили для цього. І вже в мене прийшов такий стан, і я, звичайно, почав думати, як мені від цього звільнитись, бо я не хотів, я хотів жити, я дивився на людей, люди живуть нормально, мені хотілося жити нормальним життям, мені хотілося жити повноцінним життям. А воно, коли ти наркотики вживаєш, то цього практично неможливо.
І тому я почав думати, як би від цього звільнитися. Були різні, різні моменти, і батьки вже бачили, що проблема, всі бачать. Коли така проблема є в сім'ї, то бачать всі. І мучаться біля тебе всі, батьки особливо, і мама. І е, були різні прийняті рішення, е, і возили мене до якоїсь бабки. І потім, коли я вже одружений був, вживав алкоголь і кодірувати мене водили, е, нічого не допомагало. Я навіть одружився, я зустрічався з дівчиною, вона завагітніла, сказала, аборт ми вирішили не робити. І я вирішив одружитися. Десь одна із причин була, що я думав, що я одружуся і наркотики уйдуть. Тобто буде сім'я, буде дружина, буде дитина, я буду сімейним чоловіком, буду ходити на роботу, буду жити так, як всі. Ну, це не, не звільнило мене від наркотиків. Я, які були гроші, спустив на наркотики, а потім перейшов потроху на алкоголь. І я вам скажу, що це не, не краще, ніж наркотики. Абсолютно. Може навіть і гірше, бо на наркотиках ти себе контролюєш. А я вживав так, що я, поки я себе контролюю, то я вживаю. Вже поки вже до, до останнього. І це, звичайно, було купа проблем в моєму житті, і це був жахливий стан. Ну так, якби я нічим не хвалюся, тут нема чим хвалитися, але щоб ви зрозуміли, що в двадцять чотири роки в мене був такий стан, що я поки не вип'ю триста грам, я сигарету не міг закурити, бо і мови навіть не було про те, щоб їсти і так далі. Тобто я був вже конкретним алкоголіком. І ви знаєте, от хочу вам сказати одну, одну річ, що якщо ви думаєте, що крім Бога хтось дасть свободу від, ці, від залежності, то це, це неправда. Свободу від залежності може дати тільки Бог. І, можливо, батьки думають, багато, от ти шукаєш, коли є проблема, батьки шукають, як її вирішити, як звільнити від залежності сина. І ти вже сам шукаєш. Я багато чого перепробував, багато зупинявся, навіть були такі моменти, що я зупинявся там на три місяці. Але знаєте, питання не в, не в тому, е- що ти зупинився, воно в тебе всередині. Це духовна проблема. Ти зупинився, не вживаєш це, як ніби в якогось куща взяти зверху його зрізати, а корінь залишити. І він все рівно проросте, все рівно проросте. Зовні ти не вживаєш, а в голові залежність залишається. І ти терпиш десь через силу, і рано чи пізно ти все рівно зірвешся.
Ну і слава Богу, що поїхав я також на центр, і вже шістнадцять років, як Бог дав свободу. шістнадцять років, як е, живу е, повноцінним, щасливим життям. І ви знаєте, хочу вам сказати, що тільки в Бозі можна жити повноцінним життям. Тільки Бог дає повноцінне життя, тому що ми створені по образу і подобі. І коли ми приходимо до Бога, от все рівно всі ж хочуть бути щасливими. Всі, всі хочуть жити щасливо, всі хочуть мати радість справжню, мир в серці. Це ж люди шукають на, на підсвідомості, всі люди шукають. Але коли я прийшов до Бога, то і я це шукав в своєму житті. Коли я прийшов до Бога, то я це знайшов. Бо Він справжнє джерело миру, справжнє джерело радості, справжнє джерело щастя. Тому що багато хто шукає щастя десь інше, але тільки Творець, який нас створив, знає, що нам треба для щастя. І тільки Він може нам дати. Знаєте, це як який інструктор, він створив якусь е, техніку, там, наприклад, і він знає, для чого вона має функціонувати, як вона має функціонувати, що вона має робити. І тільки він знає, як її, ну, він саме більше знає, да, як її правильно використовувати. І можна використовувати там по-іншому, але ж це буде, ну, не справжня, не справжня та функція, яку задумав інструктор. І ви знаєте, Бог нас створив, і Він задумав для нас, щоб ми були щасливими, щоб ми мали майбутнє. І Він дав нам інструкцію, от як Біблію, для того, як для кожної техніки придається інструкція правильного використання. Так само і Біблія нам Бог залишив своє слово для того, щоб ми читали і розуміли, що нам потрібно для того, щоб ми були щасливі. І мало того, Бог віддав Сина Свого Ісуса Христа для того, щоб ми були щасливими, щоб ми мали життя вічне, щоб ми мали оцю повноту для того, щоб ми могли відродитися, щоб ми могли протистояти гріху. І от коли запитують, чи не хочеться, та ну не хочеться. А часом як хочеться, то ти маєш силу, щоб проти цього стояти. Ти маєш просто, ти маєш силу сказати, ні, мені цього не потрібно. Ти маєш що втрачати, коли в тебе є на шальках терезів, є е, життя з Богом, да, щасливе життя. І, і ти знаєш, яке це життя було, коли ти бухав, коли ти наркотики употребляв. І ти розумієш, що це просто, ну, воно нічого не важить. Абсолютно, тому що є що втрачати, є набагато цінніше, є відносини з Богом, є, є багато що.
І шістнадцять років, як я не жалію ні одного дня і ні одної секунди я не жалів, що я прийняв рішення жити з Господом. Ні одної секунди. І ви знаєте, такий є обман в лукавого, що коли я прийшов тільки от на центр, є такий обман, що от коли ти підеш у віруючі, то ти багато що втратиш. От я собі не міг представити, як я без пива буду, без, е, ну, як я празднувати буду свята, це ж ну, нереально. Ну, я, як, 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 і ви знаєте, це такий обман. Навпаки, Бог забере те, що не потрібне, а дасть тобі те, що тобі потрібне. І святкувати можна без всякого алкоголя, можна святкувати ще краще, ніж, ніж з алкоголем. Тобто, якщо є якісь думки, що може щось втратити, коли прийдете до Бога, то навпаки, ви, ви здобудете набагато більше. І те, що воно не потрібне, воно Бог вас забере. Тому е, не бійтесь приймати рішення в сторону Господа, не бійтеся цього життя, це навпаки дуже хороше і дуже щасливе життя. І ви ні одної секунди не пошкодуєте. Спитайте хоч одного віруючого, чи він пошкодував, що він прийшов до Бога. Та ну ні, ні, нема, такого не знайдете. Тому хай Бог благословить.